Цивільна справа номер 204/294/22, провадження номер 61-7158 СК 22, суддя Карпенко СО. Преамбула заяви. 1 грудня 1991 року суверенною волею українського народу на всеукраїнському референдумі було затверджено акт проголошення незалежності України та створено самостійну українську державу України. Даний неоспорюваний неспростовний факт покладено в преамбулу, основу нової Конституції України, документ 254К дріб 96-ВР без змін і доповнень. Преамбула нової Конституції України є не лише фундаментом конституційного ладу держави, а й відображенням історичних та правових передумов, а також мотивів і цілей прийняття нової Конституції України. Заява про роз'яснення ухвали суду від 06.09.2022. Наразі дане провадження відкрито Верховним судом в цивільній справі. В провадженні так званої колегії суддів юридичної особи приватного права суб'єкта господарювання з назвою Верховний суд, написано капслоком, код ЄРДПО 4172 1784, КВЕД, код економічної діяльності 84.23, яка складається з фізичних осіб без національності і конституційного громадянства самостійної української держави України, а саме судді-доповідача Карпенко СО, суддів Ігнатенка ВМ, Стрільчука ВА. Знаходиться касаційна скарга так званого державного підприємства «Конструкторське бюро Південне» імені МК Янгеля на рішення Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від 25 березня 2022 року та постанову Дніпровського апеляційного суду від 1 липня 2022 року у цивільній справі за позовною заявою Філіпенка Олександра Сергійовича, далі позивач, до юридичної особи приватного права з назвою Державне підприємство «Конструкторське бюро Південне» імені МК Янгеля, код ЄРДПО 1430 8304, КВЕД основний 72.19, інші кведи 28.99, 30.30, 30.40.
Про визнання незаконним та скасування наказу про відсторонення від роботи без збереження заробітної плати через відмову прийняття участі у медичному експерименті. 6 вересня 2022 року зазначеною колегією суддів було постановлено ухвалу, в якій, зокрема, було зазначено стягнути з особа 1, тобто з позивача Філіпенка Олександра Сергійовича, в дохід державного бюджету штраф у розмірі 744 гривні 30 копійок. Стягувачем при цьому зазначена Державна судова адміністрація України з кодом ЄРДПО 26 25 57 95. Положеннями статті 271 Цивільного процесуального кодексу України роз'яснення судового рішення закріплено, що: перше. За заявою учасників справи, державного виконавця, приватного виконавця, суд роз'яснює судове рішення, яке набрало законної сили, не змінюючи змісту судового рішення. Подання заяви про роз'яснення судового рішення допускається, якщо судове рішення ще не виконане або не закінчився строк, протягом якого рішення може бути пред'явлене до примусового виконання. Третє. Суд розглядає заяву про роз'яснення судового рішення у порядку, в якому було ухвалено відповідне судове рішення, протягом 10 днів з дня її надходження. У заяві у разі необхідності суд може викликати учасників справи державного чи приватного виконавця в судове засідання, державного чи приватного виконавця в судове засідання. Неприбуття у судове засідання осіб, які були належним чином повідомлені про дату, час та місце судового засідання, не перешкоджає розглядові заяви про роз'яснення рішення. Четверте. Про роз'яснення або відмову у роз'ясненні судового рішення суд постановляє ухвалу, яку може бути оскаржено. Це позитивний момент в даному випадку, адже в ухвалі було зазначено без права на оскарження. Водночас, продовжуємо, водночас частиною 6 статті 148 Цивільного процесуального кодексу України штраф визначено, що суд може скасувати постановлену ним ухвалу про стягнення штрафу, якщо особа, стосовно якої її постановлено, виправила допущені порушення та або надала докази поважності причин невиконання відповідних вимог суду чи своїх процесуальних обов'язків.
На моє глибоке переконання, виконання ухвали суду від 6 вересня 2022 року в зазначеній цивільній справі є неможливим з огляду на наступне. По-перше, статтею 27 Кодексу України про адміністративні правопорушення визначено, що штраф є грошовим стягненням, що накладається на громадян, посадових та юридичних осіб за адміністративні правопорушення у випадках і розмірі, встановлених цим кодексом та іншими законами України. Частиною першої статті 53 Кримінального кодексу України визначено, що штраф – це грошове стягнення, що накладається судом у випадках і розмірі, встановлених в особливій частині цього кодексу з урахуванням положень частини 2 цієї статті. Частиною 2 статті 549 Цивільного кодексу України визначено, що штраф є неустойка, що обчислюється у відсотках від суми невиконаного або неналежно виконаного зобов'язання. Тобто чіткого визначення поняття штраф в українському законодавстві нема. В українському законодавстві також відсутнє поняття зловживання процесуальними правами. Практика Верховного суду з цього приводу, з приводу зловживання процесуальними правами, є не більш ніж припущення заангажованих і зацікавлених осіб. Натомість положеннями прямої дії пункту 22 частини 1 статті 92 нової Конституції України, документ 254-К/96-ВР, закріплено, що виключно законами України визначаються, зокрема, засади цивільного правової відповідальності, діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями та відповідальність за них, тобто виключно законами. В своєму рішенні номер 7 РП /2001 від 30 травня 2001 року Конституційний суд України дійшов висновку, що, наголошуючи на важливості гарантій захисту прав і свобод людини і громадянина, Конституція України встановила, що склад правопорушення як підстава притягнення особи до юридичної відповідальності та заходи державно-примусового впливу за його вчинення визначаються виключно законами, а не будь-якими іншими нормативно-правовими актами, що юридично нормативно-правовим актом, що юридична відповідальність особи має індивідуальний характер, що ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визначалися законом як правопорушення, та бути двічі притягнений до юридичної відповідальності одного виду за одне й те саме правопорушення. Стаття, це статті 58, 61, пункт 1 22 частини 1 статті 92 Конституції України. Системний аналіз викладених конституційних положень дає підстави дійти висновку, що за своїм змістом пункт 22 частини 1 статті 92 Конституції України спрямований не на встановлення переліку видів юридичної відповідальності. Ним визначено, що виключно законами України мають врегульовуватись засади цивільно-правової відповідальності, загальні підстави, умови, форми відповідальності тощо, підстави кримінальної, адміністративної та дискримінаційної відповідальності, діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями, основні ознаки правопорушень, що утворюють їх склад, та відповідальність за них. У такий спосіб Конституція України заборонила врегульовувати зазначені питання підзаконними нормативно-правовими актами та встановила, що лише Верховна Рада України у відповідному законі має право визначати, яке правопорушення визнається, зокрема, адміністративним правопорушенням чи злочином, та міру відповідальності за нього. В контексті зазначеного Конституційний суд України вирішив, що положення пункту 22 частини 1 статті 92 Конституції України треба розуміти так, що ним безпосередньо не встановлюються види юридичної відповідальності. За цим положенням виключно законами України визначаються засади цивільно-правової відповідальності, а також діяння, що є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями, як підстави кримінальної, адміністративної, дисциплінарної відповідальності та відповідальність за такі діяння. Зазначені питання не можуть бути предметом регулювання підзаконними нормативно-правовими актами, якими по факту є кодекси, зазначені вище кодекси. З даного приводу нашою громадською організацією Об'єднана правозахисна група «Багнет Нації» до Верховної Ради України було сформовано і направлено запит на публічну інформацію номер ЗПІ /092/21 від 2 березня 2021 року. Копія додається і ви її побачите в додатку до цього матеріалу, в якому ми, посилаючись на норми Конституції і рішення Конституційного суду, просили: перше, надати достовірну інформацію стосовно прийняття або неприйняття Верховною Радою України Закону України про засади цивільно-правової відповідальності, який відповідає змісту чинної Конституції України. Друге, надати достовірну інформацію стосовно прийняття або неприйняття Верховною Радою України Закону України про діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями та відповідальність за них.
який відповідав би чинній Конституції України. Третє, ми просили достовірну інформацію стосовно того, чи вносився відповідний проект закону до Верховної Ради України стосовно першого пункту цього запиту і стосовно другого пункту цього запиту, прохальної частини його. З відповіді номер 18/07-437 від 5 березня 2021 року, яка надійшла з апарату Верховної Ради України, вбачається, що зазначених законів Верховною Радою не приймалось, а відповідних проєктів законів до парламенту не вносилось ніколи. Отже, примушуючи мене сплатити визначений ухвалою від 6 вересня 2022 року штраф в розмірі 744 гривні 30 копійок, колегія суддів у складі судді-доповідача Карпенко СО, суддів Ігнатенка ВМ, Стрільчука ВА примушує мене діяти всупереч нормам пункту 22 частини 1 статті 92 чинної Конституції України та в порушення вищезазначеного рішення Конституційного суду України номер 7 РП дріб 2001 від 30 травня 2001 року. По-друге, це стосовно неможливості виконати ухвалу суду. Слід зазначити, що частиною 1 статті 99 Конституції України встановлено, що грошовою одиницею України є гривня. Пунктом 1 частини 2 статті 92 Конституції України визначено, що виключно законами України встановлюється, зокрема, статус національної валюти, а також статус іноземних валют на території України. Статтею 35 Закону України про Національний банк України закріплено, що гривня, в дужках зазначено банкноти і монети, як національна валюта є єдиним законним платіжним засобом на території України. Приймається усіма фізичними і юридичними особами без будь-яких обмежень на всій території України, за всіма видами платежів, а також для розрахування на рахунки, зарахування на рахунки, вклади, акредитиви та для переказів. З даного приводу нашою громадською організацією Об'єднана правозахисна група також до Верховної Ради України було сформовано і направлено запит на публічну інформацію. Вихідний номер ЗПІ 098/21 від 4 березня 2021 року також додається, а для тих, хто захоче переглянути, переходьте через посилання на сайт, там все буде опубліковано, в якому ми просили надати достовірну інформацію стосовно прийняття або неприйняття Верховною Радою України Закону України про статус національної валюти, а також статус іноземних валют на території України, який відповідає змісту чинної Конституції України. Друге, ми просили надати достовірну інформацію стосовно того, чи вносився відповідний проект закону до парламенту. З відповіді номер 18/07-441 від 5 березня 2021 року, яка надійшла від апарату Верховної Ради за підписом заступника керівника управління, керівника відділу роботи з публічною інформацією Кузьміна, витікає, що відповідний законопроект про статус національної валюти, а також статус іноземних валют на території України до Верховної Ради України не вносився, а відповідно такий закон ніколи й не приймався. Єдиним документом, яким сьогодні унормовано національну валюту в Україні, є постанова Президії Верховної Ради України від 10 грудня 1991 року номер 1952-12 Римське про затвердження назви і характерних ознак грошової одиниці України. Згідно пункту 2 постановлено погодитись з запропонованими принципами повими характеристиками зовнішніх ознак гривні та її купюрною побудовою, які передбачають літографічне друкування витягу з тексту акта проголошення незалежності України, а також зображення на лицьовій стороні відповідної банкноти портретів видатних діячів історії та культури України. Це документ 1427-12. Це вони ідентифікують таким чином акт. Тобто, з огляду на зазначене вище, наразі на території України в обігу перебуває так звана національна валюта, статус якої не встановлений окремим законом, як цього вимагає Конституція. Отже, з урахуванням всього зазначеного вище, звертаюсь до суду з вимогою або щодо роз'яснення судового рішення і порядку його виконання в умовах відсутності відповідного законодавства, яким визначаються засади цивільно-правової відповідальності, діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями та відповідальність за них, а також в умовах відсутності законодавства, яким визначено статус національної валюти, а також статус іноземних валют на території України. Або щодо застосування до ухвали від 6 вересня 2022 року положень частини 6 статті 148 Цивільного процесуального кодексу України. Ця норма говорить про те, що суд може скасувати своє рішення, попереднє рішення. Додатком до цієї заяви додаються копія запиту ГО ОПГ «Багнет Нації», згаданого вже вище, знов-таки копія запиту і копії відповідей Центрального державного архіву вищих органів влади номер 269 на підтвердження того, що у нас на території України в обігу перебуває сурогатна валюта з назвою гривня. Всього в додатку 19 пронумерованих аркушів. Більше інформації, звісно, буде на сайті. Переходьте за посиланням, яке буде розміщено під даним відео. Дякую за увагу. Хай щастить!